Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Позаду нас тона інформації. Звичайно, хто нас вперше під... зайшов на цей канал і ще не підписаний, це обов'язково потрібно зробити. Звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Завжди наголошую, завжди перевірка перед купівлею має бути максимальна. Все, що ви перевірите до купівлі, вам буде потім комфортніше розуміти, за що ви оплачуєте кошти і на чому, на, на чому ви стоїте, десь так це буде правильно сказати. Звичайно, є CarVertical, який дає можливість заглянути в історію автомобіля. Іноді історія є неповна, але яка є, ви принаймні її зможете побачити і розуміти. Тому, друзі, прикріпляю CarVertical, як виглядає. Значить, ми вставляємо ВІН-код і, переходячи по, за посиланням знизу, ви отримаєте сто гривень знижки. Скажу від себе, якщо брати тих п'ятсот гривень, які ви оплачуєте за перевірку, а сто гривень знижка вам вийде чотириста, ви отримуєте розуміння про автомобіль. Це невеликі кошти, купляючи автомобіль там за сім чи за десять тисяч доларів. Це треба розуміти, це є факт. Звичайно, що переглянули, зрозуміли, і іноді реалії є, на жаль, сумні. Але сумніше, коли ви купляєте автомобіль і не перевіривши, потім, потім заходите на CarVertical, бо я бачу, що люди, які купляють, спочатку купляють, а потім вже починають дивитися, так би мовити, на свій автомобіль історію. І іноді та історія є дуже сумна. Тому з тим будьте обережні і робіть це все правильно. Ну що, вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Ну що, зараз трішки ми бачимо, що автомобілі деякі вже, мабуть, продалися, бачимо такі проділи. Але ринок, насправді, враховуючи, що зараз сезон літа, літом завжди активність є менша, можна сказати, що е, автомобілів є багато. Знаходжуся у місті Львів, до речі, на Карбазарі. Пишіть в коментарях, який автомобіль вас цікавий, друзі. Пишіть, хто звідки дивиться, радий завжди буду вас чути. Давайте ми якось з чогось почнемо. Звичайно, в кінець ряду буде йти далеко, але з якої сторони, давайте звідси ми і почнемо оглядати автомобіль. Ось так. Думаю, під цим кутом і підемо. Так, гольф в кадрі. Будемо трішки аналізувати ціни. По цінах шістнадцятий рік, одинадцять шістсот п'ятдесят, гольф сім, дизель один і шість, коробка механіка. Заявлений пробіг двісті сорок вісім. Трішки підрівняємо камеру, ось так буде краще. Добре, йдемо, рухаємось далі. Passat. Passat бі шість, дві тисячі десятий рік, сім шістсот, один і шість, дизель, механіка. В принципі, все правильно. Ну, заявлений пробіг досить таки акуратний. Це двісті дев'ять тисяч. Тому те, що я розповідав на початку відео, це обов'язково потрібно зробити. Перевірка по CarVertical. Перевірили і розумієте, за що оплачуєте кошти.
До речі, іноді буває таке, що мені кажуть, ну все-таки чотириста гривень давати за перевірку, що якоби, ну, все-таки це немало, та? Це не сто гривень. Це не потрібно давати за кожен автомобіль. Це можна давати тоді і потрібно, коли ви вже все перевірили, вам все підходить, ну ви вже на межі купити, і от треба знати, що ж світиться по історії. Ось тут воно буде, як кажуть, точно не зайвим, а навіть дуже потрібним. одинадцятий рік, вісім п'ятсот, Гольф, дизель, один і шість та автомат Торг. Ось такий автомобіль. До речі, на жаль, без телефону, тому наразі тільки статистика по цьому авто. Йдемо далі. Touareg дві тисячі сьомого року, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті дев'яносто одна тисяча заявленого пробігу, два і п'ять, дизель. Ось такий автомобіль, такий гігант. Звичайно, що автомобіль, колись вони були дуже дорогі, зараз ціна стала досить таки доступна. Тому хто, хто не встиг колись придбати, бо не було коштів, тепер можна придбати таке авто. Звичайно, як кажуть, треба розуміти, що чим вищий клас автомобіля, тим обслуговування, відповідно, буде, буде вище. Ну, але вже тут така справа. Ми рухаємось далі. чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, Audi а чотири, тринадцять дев'ятсот. Хлопці, по тих реєстраційних документах чотирнадцятим поставили. Це вона в п'ятнадцятому році виїхала, та? Зрозуміло. З п'ятнадцятого експлуатація. Так, ну все культурненько в салоні. Ну, по відчуттях їзди, до речі, Audi це класно. Насправді сідаєш і забуваєшся. Особливо, коли їдеш кудись в дорогу, то Audi це щось, знаєте, середнє від Мерседеса, між Мерседесом і між бі ем ве. Тому хто ще не пробував, варто спробувати, бо дійсно модель вартує уваги. Ми рухаємось далі. Гольф сім. Виконання кузова універсал, шістнадцятий рік, чотирнадцять триста. один і шість, заявлений пробіг двісті дві тисячі. Закрито, відкрито. Заглянемо відкрито. Ну, цікавенько, до речі, виглядає в кадрі. Такий, знаєте, я б сказав, живенький варіант. Але перевіряйте. Перевіряйте максимум, все, що перевірите, ви маєте розуміти, на чому ви стоїте. І за що оплачуєте кошти. Інсігнія в кадрі дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, виконання кузова універсал. Телефончик в кадрі двісті сорок два дві тисячі заявлено від продавця. В салон можна заглянути? Продавець бачу поруч. Так, відразу що ми бачимо? Безключовий доступ. Чи це добре? Я думаю, навіть дуже.
Гарно, до речі, все гарненько, все комфортно. І безключовий також бачимо позаду, також присутній. Чистенько, гарно пахне автомобіль, <laughs> до речі. Речі, які через відео не передаються, це можна озвучити. Так, рухаємось далі. Поруч. Дуже багато, до речі, гольфих, гольфів. Гольф шість зараз в кадрі. Виконання кузова універсал, автомобіль пригнаний. Бачимо червоні номера, це означає, що автомобіль пригнаний на фірму. Фірма, фірма, фірма вам робить договір купівлі. Давайте два слова про фірму. Як це виглядає? Фірма вам в такому випадку потрібно, щоб був сертифікат. Далі фірма вам робить договір купівлі. Ви в сервісному центрі ставите автомобіль на облік. До речі, сертифікат європейський, там близько, грубо сто доларів коштує, так щоб орієнтуватися. Іноді продавці продають сертифікатом, іноді ні. Але також хочу наголосити, це в іншому відео я вже наголошував, в цьому також хочу наголосити. Не забувайте, якщо такий автомобіль ви ставите на облік, вам обов'язково потрібно зробити страховочку, цивілку. До речі, під відео в описі я прикріплю ARX страхова. До речі, там багато інформації різної можна для себе почерпати. Там є і адвокат, якщо потрібно вам допомогу, і страхова, і детейлінг. Розуміємо, та? Тобто багато різного цікавого. І CarVertical є присутній. Переходите за посиланням, отримуєте знижку, відразу прямо з телефону можна придбати страховочку, цивілочку, і ви тоді їдете, якщо в разі зупинки поліції, вам штрафу не випишуть. Я думаю, що це позитивно і це добре. Дуже так гарно затонований автомобіль, так аж, знаєте, темненько. Я бачу, лобове також затоноване. Mitsubishi. Великий, до речі, автомобіль в салоні. Був, до речі, я користувався таким автомобілем рівно один рік. Правда, в мене пробіг був щось там в районі трьох чи п'яти тисяч кілометрів, вже не пригадую. Я щось доїздив, поїздив за рік тридцять намотав і продав. Звичайно, з пробігом, це в мене був офіційний, з таким пробігом у вас клопотів бути не може. Йдемо далі. Lexus, двадцятий рік, двадцять вісім тисяч доларів. Заявлений пробіг тридцять три тисячі кілометрів. Надіємось, що так воно і є. один і вісім бензин, електро. Тобто, одним словом, це гібрид. Ну що, можна проаналізувати, що багато зараз гібридів продається на ринку, і я думаю, це позитивно і це добре. Ми все-таки йдемо, наближаємося до... Ну, це економія. Давайте так, в першу чергу гібрид – це економія. В місті п'ять літрів.
Це доступно. Я маю на увазі п'ять літрів бензину буде в гібридному, гібридній версії. А в разі закінчення е, цього електрики ви їдете на бензині, тобто там все воно комбінується. Тут, на жаль, без інформації. Так, тут хлопці продають автохімію і різні речі для, все для авто. Ще скажіть адресу, куди тут до вас можна приїхати, якщо не на ринку.
Сокільники, вулиця Новорійська, два, магазин Option Auto.
Прийнято, дякую. Якийсь телефончик контактний, скажіть відразу.
нуль дев'ять шість сім чотири вісім вісім три шість чотири.
Вся інформація є, друзі, ми рухаємось вперед. Так як у нас інформаційний канал, тобто стараємося максимально подавати багато інформації. Просто страховочку, цивілочку в описі під відео я прикріплю, ще раз наголошую, якщо комусь щось потрібно, там відразу ви отримаєте знижку по промокоду, який вам там знизу підтягне. CarVertical все те саме. Ви заходите за посиланням і отримуєте також сто гривень знижки. Тому історію перевірити можна і також із, із знижкою. Не потрібно собі рахувати, що там, знаєте, а не хочу, бо там воно дорого. Це потрібно один автомобіль, який ви вже вирішили придбати, зайти, перевірити. На один автомобіль, який ви вже вирішуєте купляти, я думаю, історію варто подивитися, щоб не було сюрпризів. Е, насправді, я вже про це розповідав, але ще раз вам скажу. Є в мене випадки, реальні випадки, коли люди придбали автомобіль, а потім звернулись до мене, щоб подивитися по історії. І чесно вам скажу, іноді є таке дійсно, що по історії все нормально. Буває таке, що не вся є історія, тобто нічого поганого, це також же добре. Та? Гірше, коли ви заходите на історію, а в історії автомобіля світиться тих самих триста двадцять, а у вас на щитку сто вісімдесят. І тут стоїть питання, що з цим робити? Що робити, коли ви придбали автомобіль, а там вже... Давайте ми в цей ряд ще зайдемо, рядів багато, ну, але поки що так. Що робити, коли вже є такий лічильник? Насправді виходу немає. Неможливо там позвонити кудись і сказати, приберіть оцей пробіг, бо я хочу продати автомобіль, і цей пробіг світиться в усіх. Ця історія вже є зафіксована, і з нею зробити, на жаль, нічого неможливо. Тому з таким лічильником потім продавати важче. Хоча, я вам чесно скажу, завжди, ну треба говорити про такі речі також, завжди знайдеться покупець, який не буде перевіряти автомобіль, а купляє просто візуально оглянувши. Тобто, якщо у вас збережений автомобіль, по CarVertical, коли ви знали, що у вас триста плюс, а по факту сто вісімдесят на, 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 на щитку приладів, є шанси продати, тому що ну, ми на відео в нашому каналі завжди розказуємо всю правду, тому по правді скажу вам, хтось прийде, не перевірить і купить автомобіль. Тому ви ж, виходить, якось купили, тому вибачте за правду, але такі речі є.
Серйозний автомобіль, до речі, не знаю, наскільки в відео це відчувається. Масивний Атлас двадцять шість тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять дев'ятнадцятого року, три і шість двигун. Я собі уявляю, як цей кораблик в їзді, наскільки він цікавий. До речі, я якраз такі автомобілі. Ваш можна в салончик заглянути? Якраз такі автомобілі я і полюбляю. Ти їдеш як в кораблі. Просто кораблик. Ось так. Хто не пробував, вартує, вартує спробувати, тому що дає він свій, знаєте, таке відчуття впевненості. Ти їдеш по дорозі, ти відчуваєш важкий автомобіль, відчуваєш, наскільки він їде. Знаєте, так як кажуть, всі, всі ямки зали-, всі ямки залишаються десь. Десь. Тому такі от моменти. Давайте так, ідемо до Колеоса. Колеос, Колеос. Від Renault кросовер. Оп. Так, давайте ми трішки перейдемо ще на інший цей ряд. Бачу, там люди собі спілкуються. І цією стороною, я думаю, вийдемо на вихід. Можна піти в цю сторону, там також багато, але куди би ми не йшли, до речі, електрички, та? Показати, мабуть, треба буде їх. Давайте. <laughs> Хотів йти в одну сторону, побачив електрички, давайте покажу, тому що часто мене запитують, Роман, чи можна придбати електричку на автобазарі. Насправді автобазар – це є місце, де може приїхати будь-хто. Ви можете приїхати на, на, на своїй електричці, на своїй, на своєму Д В С, на бензині, на дизелі, ніхто вас в цьому не обмежує. Просто чомусь останнім часом було мало електричок. Хоча зараз бачу, зараз знаходимося у місті Львові на Карбазарі, бо просто от поруч стоять, продаються, і можна щось собі підібрати, і в принципі в доступні ціни. Звичайно, що такого плану автомобіль це буде суто з розрахунком на, з розрахунком на місто. бі ем ве ікс п'ять, дванадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот. Це, до речі, вже рестайлова версія. три нуль дизель, хороший двигун, до речі, для цього автомобіля. Заявлений пробіг двісті дев'яносто. Ну, я думаю, такий він і мав би бути, бо в іксах дуже багато блоків крутити, тому там з пробігами не так все просто, як, скажімо, в економ-варіанті, там беремо, наприклад, Renault, та, там все простіше скрутити. До речі, щодо скручення пробігів, поки в нас є ще час, також хочу два слова розповісти. Насправді, хто вже до пробігу правильно підходив, тобто вже це питання вивчали для себе, а особливо їхали колись на, кудись на С Т О, на офіційне С Т О, брали якихось фахівців, які допомагали. Якщо вам правду захочуть пояснити, то правда є в тому, що пробіг насправді Визначити там по блоках і сказати, що цей пробіг саме такий, я бачу, інший пробіг, насправді, якщо правильно все скрутили, це зробити неможливо. Чому? Справа в тім, що блоки в автомобілі це не є якийсь там замок, який закривається, та, який там виробник передбачив, щоб це було закрито. Там все відкрито, доступно, просто треба знати, що робити. Якщо людина знає, куди зайти і як в блоці поміняти лічильник, видимий лічильник, то він це зробить. Так як ж з цим боротися? Все-таки, як, як бути правильно, та, як придбати автомобіль і все решта. Насправді треба дивитися його технічний стан, а вже пробіг і всі оці речі, вони прийдуть самі собою. Тому я рекомендую дивитися автомобіль комплексно. Якщо вам сподобався автомобіль, до речі, ви можете в Авторіа його знайти, скинути мені посилання, я вам скажу ціну. Ціни, до речі, різні. Надаємо послуга перевірка по всій Україні. Так, тут іде процес розвороту. От, по всій Україні, і ви зможете, і ви зможете розуміти, що і як. Ну, тут такі речі, вони існують, і це є факт. Йдемо далі. Фабія економ варіант дві тисячі п'ятого року, чотири сто п'ятдесят. Так, бачимо проділи. Люди вже повиїжджали, вже є пусті місця. Хоча, попри все, ринок сьогодні реально був великий. До речі, на вулиці вже дванадцята година. тринадцять вісімсот, дві тисячі восьмий рік. Ось така ситуація. Так, що у нас ще по інформації? Давайте покажу Шкоду економ варіант, дві тисячі шостий рік, п'ять сто. один і шість бензин, газ. По Шкоді цікаво, що бачу, люди якраз в процесі, в процесі обговорюють. Так, поруч стоїть хороший автомобіль, сімейний автомобіль, який в ціну чотири триста. Продавець поруч є? Є продавець. А що буде на віддачу? Щось два слова ще скажіть.
Ну, за чотири віддамо. Доброго дня.
Значить, добрий день. Значить, чотири тисячі доларів і машина може їхати до нового власника. Я ще покажу в салоні одним оком. Якщо когось цікавить, телефон був в кадрі, автомобіль є. Оп, продається в добрі руки. Все бачимо так охайно. <laughs> Так, рухаємось вперед. Роману вам гарних продаж. Романа знаємо, ця людина продає, до речі, свій автомобіль, тому якщо хтось автомобіль цікавить від першого власника, то тут така ситуація. Ідемо далі. двадцятий рік, двадцять один п'ятсот, Тігуан. Заявлений пробіг двадцять тисяч. Ну, ми бачимо, що це американець, тому також такі речі треба перед купівлею уважно перевіряти.
Passat бі вісім, до речі, гарне виконання, виконання колірної гами кузова, такий, знаєте, якби шоколадний. А по інформації п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Заявлений пробіг двісті двадцять три, дизель два і нуль. Хороший двигун, до речі, правильне виконання. Автоматична коробка передач. Ну і також давайте ми тут вже в кінець ряду прийшли. Ще відразу покажу бі ем дабл ю ай три. Електричний автомобіль, який є, як кажуть, в комплектації із бензиновим маленьким двигуном, який дає можливість, скажімо, доїжджати. Зараз ми бачимо, що це суто електроавтомат. вісімдесят чотири кілометри заявлений пробіг, обмін торг. Ну що, ми підійшли до логічного завершення. Усім дякую, хто був, хто писав коментарі, друзі. Пишіть, що вас цікавить, можливо, чим зможемо, тим поможемо. Якщо вам потрібна допомога у підборі автомобіля, надаємо таку послугу. Це можна приїхати, наприклад, на Луцьк, це один із великих ринків. Я даю вам нашого експерта, він раненько вас зустрічає, допомагає вам з підбором автомобіля. Звичайно, є варіант, якщо не хочеться їхати в Луцьк, бо є ризики все рівно не придбати автомобіль. Це є факт, за це треба, як кажуть, правильно, це треба правильно розуміти. Тому є друга пропозиція, це знайти автомобіль в Авторіа, скинути мені посилання. Далі ми цей автомобіль з вами опрацюємо, оглянемо, надаємо послугу, до речі, по всій Україні, в кожному місці. Тому, друзі, рухаємось вперед, вперед, слава нашим зе ес у, рухаємося і, як кажуть, всього нам найкращого.